Привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз знаходжуся у торгівельному центрі Марк Анталія. Зайшла знову у аптеку, тому що вчора я приносила рецепт, вони мені показали, які ліки виписує лікар в таких випадках, тобто тріщини, перелому немає. Але він написав на бумажці, що у мене, я не змогла прочитати, ну ви розумієте, що пишуть лікарі і як вони це роблять. Тому я знову зайшла в аптеку, вони мені сказали: Юль, ну яка пошкоджена зв'язка, так, м'язи. Я кажу, добре, як? Ну, тобто це надрив, це дуже погано, мені треба лежати шість місяців, чи це просто розтяжка? І вона каже, ну, походу, розтяжка, тому що розрив це було б інше слово, там єртик було б. Такі в нас гарні літери H M. Побачимо, чи ціни тут гарні, тому що останнім часом тут були ціни дуже високі, хоча зараз всюди високі. Ну, такий купальник триста тридцять лір. Дуже гарний колір, до речі. Колір супер. Якість, бачите, дев'яносто три відсотка поліестер, щоб ви здорові були, з переробленого матеріалу. От в H and M п'ятсот вісімдесят лір. Щось таке, не знаю, що це, куди це і як це. Я не знаю, чи зараз так працює, я запитаю, до речі. Приносили люди те, що їм не потрібно з одягу, подушки, все рівно що. Таке тверде. Що це? тисяча триста лір? А куди в ньому ходити, люди милі? Воно, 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 синтетика така. Коротше, і приносите речі, вони вам дають два купона. Ну, так взагалі один, ну тоді, як я носила, то два навіть було. І потім ви можете в будь-який момент з тими купонами приходити. Якщо ви купуєте одну річ, це буде знижка певна, я забула скільки, десять відсотків, по-моєму, навіть. А якщо три разом, це теж буде відразу на всі речі ця знижка. От, у мене цих купонів трохи є, того що я тоді вирішила все розчистити, да, щоб нічого не захламляло мі-, мою квартиру. А потім Юля почала записувати рілси і подумала, навіщо я це зробила. Дивіться, яка гарна сукня за сімсот лір. Така вся в дірочку. Тому що на рілси мені треба дуже багато одягу, навіть якщо я в ньому не ходжу, то мені зверху одягнув якусь другу сорочку і вже щось, якийсь інший образ. А зараз мені хто може, той приносить, при-, привозить якісь старі речі. До речі, якщо ви будете в Анталії, вам щось не треба, можете мені приносити. Ну, не таке, хоча, знаєте, вже і рване піде, тому що рілси різні бувають. чотириста шістдесят лір. Юля, все, почалося. Вже по інтернету людей просять привозити старі речі. шістсот лір, того що нема в чому знімати рілси. Мені дівчата кажуть, Юля, в тебе стільки всього є носити. Ну, море, в тебе стільки одягу. п'ятсот вісімдесят лір, отака льоля. Я так розумію, що це зараз носять таке на вулицю.
Я кажу, дівчата, воно все коротке, або взагалі, е, ну, не сходиться на мені, або ну, там під попу та, та сукня, я в ній нікуди не піду. Зверху вона гарна, ви ж там знизу не бачите, що там в мене? п'ятсот лір. Я штани собі одягнула і нормально. А на вулицю я так не піду. У мене купа таких речей, що зверху я ще можу фотографувати. триста дев'яносто. Тому я, хто до мене їде, знаєте, питає, що привезти? Кажу, те, що не треба. От дома те, що не треба, оте і привозьте. Навіть мені дівчата сорочки чоловічі попривозили, чоловічі образи робити. Так, чотириста шістдесят лір. Ви знаєте, я вам так скажу, колір непоганий, але це жахлива якість. Це, я не знаю, що це. Це навіть не шифон. Це взагалі якась плащовка прозора. H&M, ви чого здуріли? чотириста шістдесят лір. Ви ж маєте, ну, хоча б якусь якість дати. Альо. п'ятсот лір. Ну, оце більш-менш навіть нічого так. Якщо вибирати ту кофточку, то краще вже це. Гарне, не гарне, люди милі. Зате хоча б трішки буде дихати. Ну, це воно синтетика. То зелене ми таке бачили. двісті п'ятдесят лір. Дивіться, вже є плащі собі. Чорні, зараз вам скажу ціну. тисяча триста лір за отакі плащики. Отака спідничка п'ятсот лір. І е, тканина жахлива. Гольфік скільки? шістсот лір? Я перепрошую дуже. Я повністю штучні тканини, повністю. п'ятсот лір кофтиночка. Але, е, бачите, оце, що воно вистірується. Мені хтось сказав, що це оце, як то так культурне слово таке знайти, воно вистірується. Хоча на дотик дуже приємне, дуже. І колір, дивіться, який гарний. п'ятсот лір. п'ятсот лір кофта. Так. триста лір така футболка. Чорна просто сукня. От просто. Це, до речі, що? А, це такі трусішки. Трус... Нижню білизну між цими триста дев'яносто лір. Ну, до речі, непоганий трикотаж. Є синтетика, ну, навіть є якісь там, може, десять відсотків натурального. двісті двадцять шорти. Ну, це не п'ятсот, вже легше. Мені подобаються отут ці кофти. Я за якість не кажу взагалі вигляд. Ніяких емблемок, нічого такого на тобі не стоїть. Собі просто кофтиночка. триста сімдесят лір. Футболки тут, до речі, дуже хороші були. Ну, майже.
Так, двісті. Подивіться, якість футболки. І це зараз дуже багато таких. Це двісті лір. Я в одному магазині запитала, кажу, що це за фігня? Вони кажуть, ну це того, що вони тоненькі. Я говорю, тоненькі? Так це дві, два прання і, його, і цього не буде. А це коштує на хвилиночку двісті лір оце. Слухайте, ну як тут не матюкатися? До речі, непоганий колір, да? Такий трішки грязний. п'ятсот лір теж. Так, добре, кофти п'ятсот лір. А штани до них, от дивись, я навіть одну пару знайшла, бо більше я не побачила. Штани чотириста. Штани чорні, ви знаєте, навіть непогана якість. Але, по-перше, всього-навсього сто три сантиметри в довжину. І, до речі, спортивні штани в них так, так само. І, подивіться, матня, ну це до бороди підтягувати. От ви мені поясніть, це, куди це треба підтягнути? І це все так, всі, всі штани, от у них такий пошив. Навіть Декатлон, вони колись європейські стандарти в них були, зараз ні, вони зараз теж турецькі стандарти, ну, я, лосіни невозможно купити. То що воно, ну, куди це, подивіться. До речі, оце непогана якість. Вони завжди отак продавали. чотириста п'ятдесят лір. Ну, просто різниця трошечки в ціні була. Дві разом маєчки, бачите? Біла, чорна, якість непогана. І ціни йок. Ціна йок двісті шістдесят лір, двісті шістдесят лір за дві майки. Слухайте, мені здається, треба не ібупрофен пити перед тим, як заходити в магазин, да? А валер'янку, наприклад. Тому що я, розумієте, мені хочеться вас запросити в магазин, щоб ви подивилися, а я не знаю на що. Ну, як би на що. Ви напишіть, дивіться, ділите на тридцять, і це стільки буде в євро. Можливо, кажуть, що коли в євро переводиш, то, в принципі, це недорого. То ви тако переводите зразу в євро. Я перепрошую, мене, поки я вам буду все переводити, то ми не будемо виходити з магазину десь по півдня. Тому я вам зараз покажу просто асортимент, що тут є. Ви вже ціни зорієнтувалися, скільки може бути. Звичайно, це на старому базарі спортивний костюм може бути дві п'ятсот. Це вони мені так кажуть. Я кажу, що? В смислі? Кажу, всюди тисяча двісті, в тебе дві п'ятсот? Да, в нас друга якість. Потім виходить, заходить наверх, тисяча двісті. Я кажу, ну, ну, нормально. Я дивлюся, що це навіть старий базар колись був набагато дорожчий, зараз ні. Але зараз в них і якість дуже-дуже, дуже-дуже просіла. п'ятсот лір купальничок, ці, лівчик. п'ятсот лір?
Та-дам, та-дам. Та-да-да-та-да-дам. Може, я так не, неправильно все подивилась. Тут триста, все, триста, нормально. Дишим, Юля, дишим. Тут у нас нижня білизна. Лівчики починаються від чотириста двадцять лір. Юля, треба ж читати в гуглі, як самому шити лівчик. Взагалі-то зараз, знаєте, в кого маленька грудь ходить без лівчика. Я відчуваю себе, я теж скажу, що це модно. Тоді не треба буде взагалі лівчика носити. шістсот двадцять лір. Щось цікаве таке знизу така підкладочка. За якість нижньої білизни я не можу сказати, але мені здається, що непогано. Просто моєї форми лівчика тут ніколи не було, тому я не купувала. А хто мені пояснить оце щастя, що це? Це куди це? <laughs> Це також, щоб гаманець і телефон, щоб було всім видно, скільки в мене чого, двісті шістдесят лір таке щастя. Сім пар шкарпеток коштує двісті лір. Son indirim, це означає остання знижка. І от така льоля коштує шістсот лір, а коштувала вісімсот. Ну, проста тканина, я нічого не скажу, ну все рівно. шістсот лір за оце. Ну, я розумію, що зарплати підняли, ну, до такої степені. Оце дуже гарний колір. Зараз я вам скажу. тридцять відсотків знижка і п'ятсот лір. тридцять відсотків нормально. Тут у нас математик, порахуйте, скільки це буде. О, дивіться, щось цікаве таке. Це, напевно, на лосінки. Отут мені подобається, деколи дуже цікаві сукні можна побачити. Якісь цікаві приколи, коротше. Якщо на вас підійде, то навіть колись були там по п'ятнадцять лір, по п'ять, по десять. Сукні були такі, знаєте, і вони хороші. двісті шістдесят отака кофтинка. Зараз, мені здається, це лише, ну так називається, що це остання знижка. Насправді, вона єдина, мені здається, ціна. І знижкою там і не пахне. тридцять п'ять відсотків знижки. Ні, ну це воно вже розвалюється. Про що ви, як в ньому ходити? А, а прати? Що буде після того? О, це щось цікаве. Але широке. Немаленький магазин. Можна було б щось гарне поставити. Ну, поки я щось не помітила. Бачу трішки є джинси, і такий спортивний відділ. І сукні якісь цікаві такі. Теж, мені здається, синтетика.
Ну, якщо стрейчове, яке ти хочеш, Юля? Ой, я зараз запитала, от такий пакет, якщо ви приносите своїх речей, здаєте, то вони вам дають знижку п'ятнадцять відсотків. В телефоні буде ця інформація, тобто купона немає, лише в вашому телефоні, але ці п'ятнадцять відсотків на одну річ, тобто одні штанці, одне, одну сукню, а не так, як раніше, що я можу багато всього накупляти і на все буде знижка. Ні, тільки на одну річ. Якщо в когось залишились старі купони, вони також проходять, але зараз купони не видають, лише кидають інформацію в телефон. І це діє на новий сезон. Наприклад, якщо вже є речі зі знижками, то плюс ще знижка від купона діяти не буде. Це лише на будь-який товар, якщо немає знижки. Ну, от оцей, так, п'ятсот лір, кофтиночка і п'ятнадцять відсотків знижки, якщо у вас є цей купон. Ну, чи в телефоні інформація про те, що будь-які старі речі порвані, подрані, без різниці. Отакі пакети маєте принести. Да. Я ще й більші пакети приносила. Ну, але кажу, мені за мої пакети дві, два купони тоді давали, тоді така акція була. І приносите на касу, віддаєте її, вона вам вже в телефон якось занотовує ту інформацію. Це ми зараз з вами на верхньому поверсі. Це перший. Той був на нульовому, а цей на першому. Ну, тут ніби непогано ще залишилась якість. Ви знаєте, три береш, за два платиш. А ціна яка? п'ятсот лір. п'ятсот лір за три гольфіка. Ну, не по двісті, ну, сто з лишнім. Все, люди, іду я пити валеріанку, знаєте, мені так буде простіше вам пояснювати все, тому що я щось від, від цих цін. Дивіться, коли я приїхала, ми все купували у мільйонах. Тобто п'ять мільйонів, шість мільйонів. Я вам серйозно кажу, я ще застала цей час, коли тут були мільйони. І коли в той самий рік, а можливо на наступний, вже всі нормально були п'ять лір, шість лір, то ми ще рік говорили мільйонів. А старші люди, вони до сих пір кажуть, що мільйони. І я відчуваю, що прийде той час, що ми будемо знову, розумієте, вимірювати все у мільйонах. Ну, єдине, що тоді, звичайно, курс долара, один долар, це був одна ціла дві десятих ліри. Клас. Угу. І зараз. Я мовчу вже, скільки там, двадцять сім.
Люблю, обіймаю, бажаю всім мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Цілую.